Ну, таку напруженість хіба що нагадують посилені міліцейські патрулі. Як бачите, йдуть е, працівники міліції в бронежилетах зі зброєю. Це, о, це свідчить про те, що, незважаючи на, на, на тишу на вулицях, все одно тут не зовсім спокійно. От бачимо, бачите, ну, це, ну, говорить, що на, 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 напруга залишається. От, і посилені наряди міліції. Ідуть. Шкода, що їх не було тоді, коли на мене напали сепаратисти. Ну, не завжди міліція буває там, де вона потрібна. На жаль. Але добре, що вона взагалі є. І хоч якісь на вулицях, ну, гарантія порядку і, і безпеки громадян є. Так що, якщо хтось каже, що Донецьк залишений на, на поталу сепаратистам чи якимось бандам з бітами, то це не так. Ну, ну принаймні, от, який захист ми все-таки тут є.